Всім привіт! В минулому відео ми говорили про побудову команди, а це неможливо без лідерських навиків. Тому логічним продовженням цієї теми буде сьогоднішня розмова про лідерство. З точки зору PMBOK 7 ми все ще залишаємось в сфері виконання команди. Від лідерських навичок залежить не лише успіх проєкту, а й те, чи здатні ви побудувати команду, яка працює ефективно, вмотивовано і з чітким розумінням своїх цілей. Це більше, ніж просто керування людьми, це мистецтво бачити кінцеву мету, надихати людей, мислити критично і допомагати їм рости. Тож у цьому випуску ви дізнаєтесь, як надихати команду через чітке бачення, чому критичне мислення допомагає вирішувати найскладніші завдання і як знайти правильний підхід до мотивації кожного члена команди. Ось три ключових аспекти: візія, критичне мислення та мотивація. Уявіть, що ви капітан корабля. Щоб команда була на одній хвилі, всі повинні знати, куди ви рухаєтесь. Візія проєкту – це ваша карта, яка чітко вказує напрямок. Це не просто сухий опис мети, це захоплююча історія, що надихає. Кожен проєкт має свою мету, але важливо, щоб вся команда її розуміла. Візія проєкту повинна бути чіткою та стислою, такою, щоб легко засвоювалась і кожен член команди міг її пояснити. Мати мотиваційну силу. Візія повинна надихати команду, давати їй енергію для досягнення мети, складати картину майбутнього, чітко описувати, як виглядатиме успіх після реалізації проєкту. Коли всі розуміють і поділяють бачення, то навіть в складних ситуаціях можна залишатись зосередженим на головному. Уявіть, що ваша команда намагається вирішити проблему, але кожен бачить її по-своєму. Критичне мислення – це інструмент, який допомагає зламати проблему на частини і побачити її з різних сторін. Це не просто здатність аналізувати, це вміння ставити під сумнів упередження, шукати першу причину і знаходити логічні зв'язки там, де здається, що їх немає. Як лідери ви повинні навчити команду збирати інформацію об'єктивно. Це допомагає уникати упередженості, шукати глибші причини проблем, не обмежуватись поверхнею. Розпізнавати логічні помилки від неправильних припущень до маніпуляцій. Критичне мислення допомагає знаходити правильні рішення, навіть коли ситуація здається складною чи незрозумілою. Наступне – це мотивація. Це паливо для двигуна команди. Без неї проєкт може просто заглохнути. Як лідери ви маєте зрозуміти, що рухає ваших людей. Це можуть бути різні фактори – від бажання досягти чогось значного до бажання працювати в гармонійній команді і просто стабільності. А в деяких моментах це просто гроші, хоча і короткостроково. Мотивація буває двох типів. Перша – це внутрішня мотивація, тобто коли людина працює через задоволення від самого процесу, відчуття досягнення самореалізації та розвиток. І друге – це зовнішня мотивація, коли людина рухається до винагороди, бонуси, підвищення чи визнання. Як лідери ви повинні зрозуміти, що мотивує кожного члена команди. Наприклад, якщо когось мотивує виклик, то ставте цілі, які вимагають креативних рішень і вирішення складних проблем. Якщо ж людину мотивує автономія, дайте їй більше свободи в роботі. А якщо бонуси, розробіть систему винагород. Ну а моєю найбільшою винагородою буде ваша підписка на канал, донат на монобазу чи участь в закритій спільноті менеджерів і лідерів. Дякую за підтримку, вона допомагає нам тішити вас контентом.
Щоб краще зрозуміти, як працює мотивація, ознайомтесь з кількома популярними теоріями. Перша – це теорія мотивації Герцберга або ж двофакторна теорія. Герцберг поділяє фактори, які впливають на мотивацію, на дві категорії – гігієнічні та мотивуючі. Гігієнічні фактори – це умови, які необхідні для того, щоб людина не була незадоволена роботою, але вони не мотивують до кращої продуктивності. Тобто адекватна зарплата, комфортні умови праці, відсутність конфліктів чи несправедливості в компанії. А мотивуючі фактори – це ті чинники, які безпосередньо сприяють більшій продуктивності і задоволеності роботою. Це можуть бути можливості для розвитку, досягнення цілей, визнання, цікаві задачі. Чому це важливо? Герцберг вважає, що недостатня увага до гігієнічних факторів може призвести до незадоволення, але навіть якщо ці фактори будуть, то це ще не гарантує мотивацію. Ось чому важливо працювати не лише над умовами праці, а й над тим, щоб команда мала можливість рости та розвиватись. Друге – це теорія мотивації Деніела Пінка. Деніел Пінк в своїй теорії пропонує три ключових елементи, які стимулюють людей до високих результатів. Автономія – бажання мати можливість самостійно приймати рішення, обирати, як виконувати роботу і коли. Це дозволяє співробітникам відчувати себе більш відповідальними за результат. Майстерність – прагнення ставати кращим в своїй справі. Люди мотивуються, коли бачать, що можуть постійно вдосконалювати свої навички та знання. Мета. Важливо розуміти, чому ми робимо певну роботу. Якщо людина бачить зв'язок між своєю діяльністю і великим змістом або місією, це додатково мотивує. Чому це важливо? Пінк доводить, що сучасна мотивація не зводиться до простих бонусів та премій. Люди хочуть відчувати, що мають контроль над своєю роботою, постійно вдосконалюються і працюють над чимось значущим. Мають простір для росту. Це особливо важливо зараз для зумерів та молодших. Та, люди з 2001-го вже не в дитячих садках, а на ваших робочих мітингах. Третя теорія – це теорія Макклеланда, або ж теорія трьох потреб. Макклеланд виокремлює три основні потреби, які можуть бути домінуючими у кожної людини і визначати її мотивацію. Це потреба в досягненні, бажання ставити перед собою амбіційні цілі і досягати їх. Люди з такою потребою прагнуть до успіху, полюбляють виклики та відчуття виконаної роботи. Потреба у владі. Потреба впливати на інших, брати на себе роль лідера чи менеджера. Люди з цією потребою хочуть впливати на ситуацію і приймати важливі рішення. І потреба в приналежності, тобто бажання бути частиною команди, працювати в гармонії з іншими. Це важливо для людей, які цінують співпрацю та підтримку колег і емоційну зв'язність у колективі. Чому це важливо? Розуміння потреб кожного члена команди дозволяє вам персоналізувати підхід до мотивації, що в результаті збільшить продуктивність та залученість. Четверте – це теорія X, Y, Z. Ця теорія описує два підходи до управління в залежності від того, як керівник ставиться до своїх підлеглих. Теорія X передбачає, що люди схильні до ліні, не люблять працювати і тому їм потрібен жорсткий контроль та керівництво. Керівники, які вважають своїх працівників такими, зазвичай застосовують строгі заходи і мало довіряють. Теорія Y виходить з того, що люди за своєю природою мотивовані працювати, хочуть приймати рішення і несуть відповідальність. Керівники, які дотримують цього підходу, прагнуть створювати умови для самостійної роботи і підтримувати розвиток своїх співробітників. Теорія Z поєднує елементи обох підходів, але з фокусом на довгостроковій лояльності співробітників. Це також передбачає більшу гнучкість, довіру та участь в прийнятті рішень, щоб співробітники відчували себе частиною компанії. А який підхід вам більше імпонує – X, Y чи Z? Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Якщо ж ви керуєте командою, то варто визначити, яким підходом будете користуватись. Ваш стиль керівництва визначає, як мотивація буде проявлятись, чи це буде авторитарний контроль X, чи більше довіри і автономії Y, чи комбінований підхід Z. Розуміння того, який підхід найбільше підходить вашій команді, допоможе правильно вибудувати стратегію мотивації. Ці теорії дають зрозуміти, що мотивація – це не конкретна кнопка, яку потрібно натискати, а це комплексний підхід. Це складна система факторів, що змінюється в залежності від обставин. Розуміння цих моделей дозволить вам створити ефективне середовище, де кожен член команди буде мотивований на максимум. А більше про ці теорії і кейси з нашої практики ми обговорювали в цьому відео. І останнє на сьогодні в цьому списку, але не останнє за важливістю, це міжособистісні навички. Міжособистісні навички – це ті інструменти, які допомагають ефективно взаємодіяти з командою, керувати емоціями, приймати правильні рішення і вирішувати конфлікти. Давайте розглянемо три основні аспекти, які включають емоційний інтелект, прийняття рішень та управління конфліктами. Емоційний інтелект – це вміння розпізнавати емоції свої та інших людей і використовувати цю інформацію для управління своїми діями. Чотири складові емоційного інтелекту – це самосвідомість, це як дзеркало для ваших емоцій. Чим краще ви розумієте свої емоції, тим краще можете реагувати на них. Самоменеджмент, тобто вміння заспокоїти себе, коли емоції розгораються. Соціальна обізнаність – це емпатія, здатність розпізнати і зрозуміти емоції інших. Соціальні навички – це як спілкуватися з іншими так, щоб всі почувались почутими і розуміли один одного. Це необхідно для створення міцних зв'язків і управління командою. Як ж це працює в команді? Емоційний інтелект допомагає підтримувати здорову атмосферу в команді, бо ви можете зрозуміти не просто свої емоції, а й настрій інших. Коли всі розуміють один одного, то співпраця стає природною. Тут відразу маю для вас дві рекомендації книг від одного автора – Деніела Голмана. Перша старіша і дуже популярна, цілком можливо, що ви вже її читали, це «Емоційний інтелект лідера». Друга – це новинка «Оптимум. Як емоційний інтелект сприяє стабільній продуктивності», яку у 2025-му можна прочитати нарешті українською. Прийняття рішень – це ключ до успіху. Кожен день приносить рішення від малих до великих. Вибір стратегії для проєкту чи вибір, куди вам піти на обід – це все частина вашого процесу прийняття рішень. Індивідуальне прийняття рішень – це швидко, але часто може призвести до помилок, якщо не врахувати думки інших. І групове прийняття рішень, яке займає більше часу, але завдяки цьому можна отримати більше ідей і досягнути кращих результатів. Групи дають змогу врахувати більше точок зору, і рішення буде більш збалансованим. Процес прийняття рішень можна розглядати через модель розбіжностей та конвергенції. Спочатку ви берете всі ідеї від команди, а потім вибираєте кращі рішення. Залучення команди до процесу дозволяє кожному висловити свою думку, і це створює відчуття причетності до результату. Повірте, це дуже сприяє підвищенню мотивації і залученню. Конфлікти – невід'ємна частина роботи над проєктом, але не всі конфлікти – це погано.
Як і в житті, важливо знати, як правильно вирішувати конфлікти, щоб вони не переросли в серйозні проблеми. Стратегіями для успішного вирішення конфліктів є створення безпечного середовища. Ключове тут – це підтримка відкритого і шанобливого спілкування. Якщо люди відчувають, що їх поважають, вони будуть готові обговорювати проблеми. Зосередження на проблемі, а не на людині. Конфлікт часто виникає через різні точки зору. Сфокусуйтесь на ситуації, а не на особистостях і пошуку винного. Не забувайте про теперішнє і майбутнє. Проблеми з минулого не допоможуть вирішити поточні труднощі. Ось чому треба фокусуватись на тому, що можна зробити зараз. Шукати рішення разом. Це дозволяє не лише вирішити конфлікт, а й зміцнити стосунки в команді. Управляти конфліктами – це як керувати бурею. Якщо знайти правильний підхід, то можна перетворити конфлікт на можливість для росту і покращення. А якщо ви хочете поглибити свої знання про лідерство і отримати практичні та сучасні інструменти для розвитку своєї команди, то я радий запросити вас на свій курс про лідерство. Коли б ви не дивилися це відео, залишайте свої контакти за посиланням в описі, і як тільки буде інформація про наступний набір, я одразу з вами зв'яжусь. Це чудова можливість, щоб зробити наступний крок в своєму розвитку. І на завершення декілька практичних порад від мене. Перше – це слухайте активно. Однією з найважливіших навичок для лідера є вміння слухати свою команду. Використовуйте активне слухання, задавайте уточнюючі питання і показуйте вашій команді, що вам важливо все, що вони кажуть. Це допомагає не тільки уникнути непорозумінь, але й показує членам команди, що їхній вклад має значення. Друге, дійте з чіткою метою. Як би це пафосно не звучало, але кожен крок, який ви робите, має бути спрямований на досягнення великої мети проєкту. Це допоможе вам залишатись зосередженим і мотивувати команду йти за собою. Третє. Будьте прикладом. Як лідер, ви перша особа, яка повинна демонструвати ті самі принципи і поведінку, яких ви чекаєте від своєї команди. Якщо хочете, щоб команда була більш організованою, бути організованим самому – це перший крок. Четверте. Створюйте культуру відкритого зворотнього зв'язку. Завжди підтримуйте атмосферу, в якій кожен може висловити свою думку без страху бути осудженим. Це сприяє розвитку взаємоповаги і покращує продуктивність. Лідерство – це не просто набір навичок чи теорій, це постійна практика, розвиток і адаптація до змінюваних умов. Вміння надихати, мислити критично, мотивувати свою команду і працювати над собою – це основи успішного керівництва. Тому не бійтесь працювати над розвитком власних лідерських якостей. Розвивайте емоційний інтелект, навчайтесь і слухайте свою команду та адаптуйтесь до ситуацій. Адже саме ці навички дозволяють не просто будувати ефективні команди, а й робити успішні проєкти. Тепер ваше слово. Поділіться в коментарях своїми лідерськими практиками, які допомагають вам в роботі з командою. І не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити нові корисні відео.